Друзі, всім привіт! Мене звати Віктор Волкер, я український письменник. В сьогоднішньому відео я хотів розповісти вам про сюжет книги «Муха Марія», як я його побачив і де. Спочатку дуже вас прошу підписатися, поставити лайк і зробити репост цьому відео. Адже завдяки вам, можливо, я знайду літературного агента і кінорежисера для реалізації моєї мрії і екранізації моїх книжок. Так от, сюжет книги «Муха Марія» я побачив, коли я з своїм напарником був у відрядженні по роботі. Я вже в інших відео розповідав про те, що основна моя робота – це продаж і реалізація автомобільної та промислової хімії та інструментів. І в одному з таких відряджень ми були в місті Тульчин. Далі в місто Гайсин. І по дорозі в місто Гайсин я почав таку тему, що дивись, ну, своєму напарнику розповідав, ми це як комахи, щось бігаємо. На що мій напарник сказав, що так, я згоден. Таке, таке відчуття, що ми якісь комахи в цьому світі. І в той момент я також от спочатку до кінця, як видіння, побачив сюжет книги «Муха Марія» і почав йому розповідати її. І поки ми доїхали до Гайсина, я йому розповів цю книгу, він сказав, що мені дуже сподобалось. Зараз книга вже написана, вона продається практично у всьому світі, її можна замовити і купити через сайт Amazon. І дуже вас прошу ще раз підписатися, поставити лайк, зробити репост цьому відео, купити книжку, підтримати українського автора, і я буду вам дуже вдячний. Також бажаю нам всім мирного неба.